Привіт, друзі, всім. Я вчора не викладала влог, тому що всі знають, що в Україні вчора стався очередной теракт. Теракт зі сторони кацапів. Загинуло 9 дітей, ще більше загинуло людей. Кривий Ріг, мої співчуття щирі родичам загиблих. Я не знаю. Це невимовний біль, я не знаю, як ці люди мають пережити це горе. У нас в Україні відбувається кожен день теракти. У нас кожного дня гинуть люди. Кожного дня. Росія не дає просто жити нормальним, звичайним людям. Вона забирає наших дітей, наше майбутнє. Уявіть собі, вчора був прекрасний, теплий сонячний день, п'ятниця. Після обіду, в обід всі пішли на вулицю, після школ всі дітки пішли бавитися в двори, на майданчиках. І Росія вирішила просто забрати жизнь цих дітей, які мали би мати гарне майбутнє, жити життя. За що ви забрали жизнь у этих детей? Немає слів, щоб описати мій стан, тому що я як мама, я думаю, як кожна мама нормальна, вона розділяє цей біль і схиляє голову. Понимаете, коли я завела YouTube, много кацапов заходит на стриме и пишут: «А почему вы нас так не любите? Мы же не виноваты, мы же... Что такое? Мы же про вас ничего не говорим». А мы же не убиваем ваших детей. А вы наших убиваете. Я не знаю, как вы будете с этим жить, все те, кто молчит, кто поддерживает, кто запускает ракеты. Не знаю. Это уже не жизнь у вас. Потому что руки вот так вот в крови у вас. Живите с этим, твари. Ще хотіла сказати, що вчора ввечері у Вови піднялася температура, потім почалася рвота, потім знову температура. Я лягла спати в пів п'ятої ранку. Я викликала лікаря, тому що зранку вже знову була температура. Є такий вірус Коксакі дитячий. Можливо, хтось чув про нього, морда, дивіться, красна.
І кажуть, що дуже схоже на цей вірус, але лікар має приїхати і має подивитися, тому що він же жалівся, що у нього і живіт болить, і ручки болять, ну, може бути, эти, ну, мышцы температури, тому що у Вови є склонність одна, у нього дуже швидко піднімається температура. От дивіться, я вчора йому міряю температуру, у нього 37,2. Його починає судомить трохи. Судомить трохи, потім не трохи, і в течение там 7-8 минут у нього вже 39. Тобто це називається біла гарячка. Тобто, коли дуже швидко піднімається температура, людина починає, ну, це дуже швидко для організму. Вот так от. Попросила Діму поїхати купити сало, тому що сьогодні субота і базар. Він поставив на обід курочку з рисом. Ну, неплохо таке. Вот. Я, конечно, в поникших чувствах. Ой. Я не знаю, чи можна тут матюкатися, чи не можна, потому що если бы можно, то я бы, блядь, всех нахуй бы разъебала за то, что вы лишили жизни детей. Если есть Бог, то чого він допускає це? Не знаю. Не знаю. Ставлю вам трошки вчорашнього відео. До бабушки їздили, таке. Там небагато, тому що я потім я почитала новини, ребята, і все. Я нічого вже не могла знімати, поэтому я дуже сильно хочу, щоб ця біль закінчилася в нашій країні. Щоб оце ежедневне горе, яке вже, на жаль, стає звичним, закінчилося. Це ужасно. Ще раз приношу щирі співчуття. Кривий Ріг, Харків, Сумщина, Боже, Запоріжжя. Тримайтеся. Я не знаю, що ще казати в таких ситуаціях. Потому что я хочу только употреблять слова матов. В общем, такое. Сейчас ставлю вам вчорашній день.
І я не хочу молчать в плані, що, типу, та, знаєте, це таке ж кожен день новини. Почитайте, кацапи, до вас звертаюсь. Ви ж заходите на YouTube, ви заходите до мене на стріми, почитайте, блядь, новини, подивіться, сука, фотографії тих дітей, які загинули за вас, вашими руками. Ладно, йде Вова. Синок, закрий двері в кімнату, щоб робот не заїхав. Так що я включаю вам вчорашні кусочки, нарезочки и все. И сегодня, конечно же, влога я снимать не буду. Нового, потому що я не бачу сенсу. Я не хочу. У мене не той настрій. Бідна моя Україна, бідна моя рідна земля. Що я можу сказати? Бідні ці діти, які вимушено живуть. Все, вставляю відео.